Чи знаєте ви, хто був першим президентом України? Ви скажете Кравчук? А я скажу не зовсім, тому що ось хто був справжнім першим президентом України. Правда, в еміграції. Ви розумієте, що дуже багато українців після Другої світової війни виїхало за кордон, ну, тому що умови були такі, треба було виїхати. І серед них був молодий хлопчина Микола Плав'юк. Він взагалі був такою людиною, яка досить часто брала участь у різноманітних заходах, присвячених Україні. Він любив нашу державу. І радянські спецслужби непокоїв той факт, що у світі існує людина, яка продовжує розказувати всім, що насправді Україна може бути незалежною, і насправді українці хочуть жити в окремій державі. До дев'яносто першого року його хотіли зловити, але так і не зловили. Світ ловив його та не спіймав. І ось нарешті, в дев'яносто другому, коли Україна вже незалежна, він зрозумів, що ось, нарешті цей момент настав. Я можу повернутися додому і показати світу, що Україна дійсно незалежна. І таким чином він передав свої повноваження першому президенту України Леоніду Кравчуку. А далі вже історія.